те, як моя професійна діяльність змінила трішечки мою поведінку. Я репетиторка з мови, якщо хто не знає, і я колись все робила сама. Намагалася робити сама, якщо треба зашити там щось собі на одязі, я це робила сама, я намагалася навчитися, як, не знаю, там полагодити щось, тощо все зробити своїми руками. У мене була така звичка, і я думала, що зараз у вік інтернету, чого ж у час інтернету, чого ж не розібратися самі, не почитати, не подивитися відео тощо. І працювала я паралельно при цьому репетитором, як і працювала. І потім от якось мені так в голові клацнуло, перемкнулося, і я почала звертати увагу на ті запити, які дають мені батьки, на зворотні якісь реакції тощо, і примітила, от, як вони ділилися зі мною досвідом, як вони намагалися навчати дітей мови. І я почала розуміти, чому були помилки у навчанні там, наприклад, де вони були, як от там було не так, ось тут було не те, наприклад. Бо батьки не були професійними вчителями, і через те теж як аматори, як і я, з шиттям там або з якимось дрібним ремонтом, намагалися самотужки подолати проблему. І я побачила, що, по-перше, їм було важко, по-друге, це призвело до посереднього результату, і, по-третє, що вони витрачали на це так багато енергії, зусиль, вони казали, що вони вкрай інколи засмучені, інколи знервовані тим, що вони не можуть ефективно, швидко допомогти дитині. І я згадала себе, як я нервувала, коли я намагалася ремонтувати ці нещасні речі, які я не вміла ремонтувати, намагалася навчитися, у мене з першого разу не виходило. Я це все відкладала до інших кращих часів, потім намагалася ще щось зробити, потім це все одно доводилося інколи перероблювати, хоча інколи і вдавалося відремонтувати, але те того не вартувало. І потім я почала дивитися і переглядати свій спосіб мислення через те, що зрозуміла, що краще звернутися до фахівця. Як репетитор хочу сказати, що для того, щоб дійсно пояснити дитині предмет, треба бути зануреною у цей предмет і бачити зв'язки, знати, оцю тему ми вивчимо тоді, потім повторимо тоді і потім тоді.
Оцю тему я можу не вивчати, якщо мені треба наздогнати програму, бо я її отам потім вивчу, якщо в мене є рік часу. А ось цю тему я не можу не вивчити, навіть якщо вона не за програмою, бо інакше дитина не зрозуміє тієї теми. І ось таких моментів у моїй роботі безліч, і у ваших роботах, як фахівців, я думаю, теж безліч. І тому я сама змінила поведінку, я почала звертатися до професіоналів, до фахівців, і проблема була лише знайти нормального фахівця. Бо з іншим проблем не було. І спеціалісти почали мені радити ті речі в своїх професіях, про які я, певно, не здогадалася. А в них це вже було напрацьовано роками, легко, швидко. І дійсно я б, можливо, до цього б дійшла, але теж з часом, і мені б потребувало це більших зусиль. І так я зрозуміла, що кожен гарний, важливий на своєму місці. Якщо вам потрібно навчити дитину мови, ви звертаєтеся до професіонала, це вийде швидше. Якщо мені потрібно щось полагодити, я звертаюся до професіонала, і потім для мене все одно за часом це виходить швидше. Бо поки я, наприклад, студіюю 5-6 годин, як це робити, а потім намагаюся це зробити, у мене це не виходить, і я, наприклад, ламаю запчастини тощо, і потім все одно їду, наприклад, на сервіс кудись, то це виходить дорожче. І я зрозуміла, що той час, який я витрачаю на це все, може бути зекономлений. І якщо я схочу, я можу додатково підпрацювати, ще кілька уроків дати. І в результаті для мене не такою дорогою буде ця послуга, якби я її сама робила і сама б намагалася щось пофіксити. Ось так, такі цікаві думки у мене. Які думки у вас виникають з цього приводу? Чи згодні ви зі мною? Таке моє друге включення. Пишіть, які теми вам цікаві. Про те й будемо говорити інколи, десь раз на тиждень. До зустрічі!